Життя оберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на сто один. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що за номером сто два. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори набираємо сто три. Газ палає й вибухає, кожен хай запам'ятає, чути газом із квартири, подзвони на сто чотири. Запам'ятайте номери телефонів екстрених служб. сто один – пожежна рятувальна служба. сто два – поліція. сто три – швидка медична допомога. сто чотири – аварійно-газова служба.
Що таке безпека?
Безпека – це те, що людині не загрожує.
Так, це коли ніщо не загрожує життю, здоров'ю і добробуту людей та навколишнього середовища, у якому люди проживають. Насамперед ми повинні е, і ми маємо самі дбати про свою безпеку та безпеку інших. А ще важливо виконувати правила безпеки вдома, у школі, на вулиці, на дорозі, у транспорті, на природі та в інших місцях. Є професії, завдання яких допомагати людям почувати себе безпечніше. Наприклад, хто мені допоможе? Це Настенька. Поліція, згодна, це
Медична допомога.
медична допомога, це пожежна.
Пожежна. Пожежна.
І зараз, як, і зараз у нас е, дбає про нашу безпеку
С У.
З С У, так, військові. Отже, сьогодні ми разом з вами розглянемо професії, що оберігають і рятують.
Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам. Збройні сили України, гордість, слава, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесну прийняли як борг почесний. Матері, батьки, шановні, вихованням послідовним, відчуття патріотизму і повага до вітчизму. У серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину незалежну Україну.
Привіт, друже. Привіт, друже. Загадку відгадай та про професії, що оберігають і рятують, пам'ятай. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури.
Поліція оберігає нас вдень і в ночний час. Поліція праця небезпечна. Нехай вам все вдаєтеся.
Чорні світлини з фронту, новини, всі в обороні. Сирена у скроні, але не скорені, сум не дозволено, ні.
Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо.
Це те, що все ближче стає перемога.
Подякуємо Зе Се У, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи, ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський, стіною ми встанемо знову.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the Way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги ти тривоги. This is our way, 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 way to victory.
Угу. Тобто ми зрозуміли, що пожежі, які
Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
є, які зараз захищають наш.